Мій час не надійшов, каже Господь. Господь Бог якби постійно присутній між ними, але там є речі, де Він робить явно, відкрито, навіть закликаючи ще когось іншого, а часом Він каже, ще не прийшов мій час. Як у Кані Галилейській на весіллі, коли мати Ісуса каже, вина не мають, він каже, що мені і тобі, жінко, до того, що вони не мають вина. Ще не прийшла моя година, не прийшов мій час. І от ми сприймаємо час, знаєте, для нас час постійно добрий. Бо ми кожен раз можемо щось робити в своєму житті, мінятися, каятися, направлятися, грішити, знову каятися. Для Бога не так. Бог живе в іншому часі. Я колись вам розказував про два різних значення у грецькій мові про, про поняття часу. Є поняття хронос, коли ми говоримо про час, який сьогодні, яке число, яка година, так? І є поняття кайрос, це Божий час, так? Той, в якому Бог перебуває, він інший від хроносу. Бо хронос, саме поняття хронологія, так, це одно за другим. Хвилина йде, секунди цикають, і час іде, і це воно одно за другим. Одно приходить, друге відходить. Так побудований час, в якому ми живемо. Для Бога ні одна, якщо він живе в обмеженні Кайроса, Божого часу, для нього нічого не проминає і нічого не наступає, він нічого не чекає і ні за чим не сумує. Чому? Бо він є в початку і в кінці одночасно. І в середині, і всюди. Бог діє, каже Ісус, і я дію. Бог, як пише євангелист, Бог не мертвих, Бог живих, Бог Авраама, Ісака і Якова. І перше, ніж був Авраам, каже Ісус, я є. Не я був, або буду, я є. І де був Авраам, де Ісус Христос, а Він каже, я є. Тобто Він був і зразу вже і тут, і там одночасно. І коли ми говоримо, що каже Господь, що мій час не настав, але Він постійно є, Та як то розуміти? То розуміти, щоб той, той Божий план, який Господь Бог хоче реалізувати в своєму творінні, через все, що Він сотворив, і через вінець творіння, яка як, як, як людина, він мусить дочікуватися, коли люди вибудують ту чи іншу ситуацію, чи та чи інша людина досягне того стану, коли вона буде максимально результативна для того, щоб реалізувати Божий план. Господь Бог причікує на наш час, а не на свій. Він постійно є всюди. Тому, де б він не був, він все може змінити, бо він постійно всюди є. А ось коли треба міняти наш або впливати на наш час, хронос, то тут Господь Бог чекає повноти часу. Як пише апостол Павло в посланні до Галатів, четвертій главі, четвертому стиху. Як сповнився час, послав Господь Бог Сина Свого. Як сповнився час, прийшла повнота часу. Кожна наша участь в цьому світі ми наповняємо, заповнюємо собою якийсь час. І хтось є порожній, бо нічого не дбає, нічого не приносить, тільки губить. А є люди, які наповнюють повнотою, наповнюють світ змістом, наповнюють своє життя змістом. А проста основа наповнення – то є любов. Любов, не що інше. Коли людина має любов і вміє любити, для неї в житті її можеш чимось потішити. Якщо людина не вміє любити, ти її не потішиш нічим, ні грішми, ні достатками, ні здоров'ям, нічим. Ми часом тішимося тим, що несподівано придбали або очікувано придбали. Зверніть на це дуже велику увагу. Чому ми тішимося здоров'ям, а особливо ми тішимося здоров'ям, коли хвороба минула, коли ти виздоровів, чи після операції, чи, чи, чи просто якесь там було якесь е, остре респіраторне якесь захворювання. І ти виздоровів, і ти щасливий. Щасливий, що ти маєш здоров'я, а коли мав його і не був хворий, ти його не цінив. Ви чуєте, так? Тепер дивіться, коли людина тішиться кимось близьким, друг, чоловік, жінка, хто-небудь. Особлива радість, коли була довга розлука, коли один одного довго не бачив. І коли вони зустрічаються, радість велика. Коли людина чогось прагне, старається, робить, добивається, і нарешті воно стається, вона є щаслива. Тобто ми здобуваємо того, чого не мали. Тепер дивіться, у житті практично, навіть якщо ти чогось не маєш, ну потенційно ти можеш його мати. І гроші, і славу, і мудрість, ну і все, і здоров'я, все ти можеш мати. Ну, не кожному то вдається в повноті, але можеш його мати. А от Царство Боже, місце, де живе Бог і людина, ми можемо здобути тільки тоді, коли будемо з Богом готувати себе до Царства Божого. Перебуваючи в часі нашому, не забувати, що Господь Бог є присутній завжди в нашому житті. Лише залежить від того, наскільки ми будемо в тому Бозі мати участь, наскільки ми наповнимося, наскільки ми заповнимо свою чашу Духа Святого, щоб повнота Духа Святого була у нас, наскільки ми зможемо зв'язати своє життя із Божим життям. Бо часом може бути, що живучи у своєму часі, ми, хоч і Господь Бог постійно з нами перебував, але ми ніколи з Ним нічого доброго і нічого спільного не мали. Це, знаєте, як постійно ходити і дивитися на бікборд, на якому намальована якась реклама, про, про ту річ, яку ти ніколи не купиш, і вона тобі не цікава. Ти її бачив, ти ходив попри неї і не купив. Це так само, як дивитися, яка в сусіда гарна машина, дивишся на неї і ходиш попри неї, але навіть, навіть тебе сусід не раз в неї не, не посадив і не повозив. Тобто ми можемо бути в присутності Бога, але не мати з ним справи. Тому кажу вам, каже Господь, ще мій час не прийшов. Оце якраз той час, коли Господь Бог чекає, коли людина скаже «Так, Господи». Коли людина скаже «Вірую, Господи». Коли людина скаже «Каюся, Господи». Коли людина просто звернеться до Господа.
Для кожного із вас ваш час настав. Звертайтеся до Бога і йдіть з Богом, майте участь у Бозі, користайте із тої можливості, що Господь Бог біля вас постійно присутній. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину.